Вітаю вас, друзі! Коротко по ситуації в Україні, що зараз відбувається в різних українських містах після того, як вступив в дію закон про мобілізацію. В принципі, як каже головний розвідник Буданов, все було прогнозовано і очікувано. Беззаконня Т Ц К тільки посилилося, людей пакують безбожно, але зараз вони це все називають законними підставами. Я на своєму телеграм-каналі опублікував відео, яке було знято з Одеси, там, де ТЦКшники загнали людей просто як стадо баранів, загнали їх в кут, оточили отак от просто по периметру і випускали по одному, перевіряючи у них військово-облікові дані. Ну, як написали мені підписники з Херсону, там була абсолютно така ж сама ситуація, коли російські війська окупували Херсон. Такі самі фільтрації, так само люди в військовій формі із автоматами нікого не випускали і не впускали без перевірки документів. Ну, це так, інформація для порівняння, може, хтось та й задумається. Так, і ще одна важлива інформація. У Синельниково Дніпропетровської області чоловік вдарив ножем співробітника Т Ц К, коли той хотів його затягнути до машини. Ну, знову ж таки, відбувалося пакування на вулиці, і чоловік захищався і вдарив ТЦКшника ножем. Але ось що цікаво, як пояснило цю ситуацію Т Ц К. У сухопутних військах, коментуючи інцидент, заявили, що цей злочин стався саме під впливом рашистських інформаційних ресурсів, що розповсюджують фейки про незаконність Т Ц К, нелегітимність дій влади з військового обліку та оповіщення, протиправність вручення повісток тощо і про необов'язковість виконання конституційного обов'язку захищати батьківщину взагалі. Ну, тобто, коли десять ТЦКшних виродків пакують одну людину, це абсолютно нормально і законно. А коли ця людина починає захищати свої законні та конституційні права, то виявляється, що вона це робить під дією російської пропаганди. Ну, але в результаті зараз цього чоловіка посадять в тюрму, він там відсидить декілька років, потім закінчиться війна, зміниться влада, він вийде і буде далі жити. А який був відсоток того, що він залишиться живим після того, як його відправлять на передову, самі можете прекрасно зрозуміти. Ну і в кінці інформація з Одеської області. Також підписники мені написали, що в різних районах Одеської області позавозили ТЦКшників переважно із Західної України. І вони зараз починають патрулювати по вулицям у всіх абсолютно населених пунктах Одеської області. Причому це не просто патрулювання, а вони кого побачать на вулиці, того і хапають. Отож, друзі, будьте обережними, бережіть себе та своїх близьких. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.